Вранці десятого травня на спецлінію сто два до У М В С надійшло повідомлення про те, що в одному з садових товариств, це товариство «Дружба», в районі вулиці Пархоменка міста Чернівці, вчинено злочин, скоріш за все, на думку заявників, тобто матір'ю вбито новонароджену дитину. Прибуттям на місце події було встановлено, що в дачному будиночку, в цьому товаристві «Дружба», проживали співмешканці. Прізвище не будемо називати, тому що досудове слідство триває, але, скажімо, скажімо, вона вісімдесят п'ятого року народження, а її співмешканець сімдесят другого року народження. Коли прибули на місце події, з'ясували, хто дзвонив на спецлінію сто два, з'ясували обставини даної події. Що нам повідомили мешканці, які перезвонили? Вони повідомили, що вранці цього ж дня співмешканець нашої особи, яка вісімдесят п'ятого року народження, яка нібито родила дитину, бігав по сусідях, питав таблеток, так як його співмешканки нібито болів живіт. Коли ці сусіди пішли провідати нашу вагітну дівушку, виявили, що фактично пологи вже пройшли, немовля знаходиться, немовля знаходиться у відрі, куди люди відправляли свої потреби, так як там в будинку нема ні світла, нічого, і туалета так само немає, тобто повна антисанітарія, щоб ви розуміли. Практично закинутий будинок, де можна проживати так лише, щоб проспати і десь при-, притнутися від дощу. Е, Потім ці ж люди нам пояснили, що прибіг співмешканець нашої породіллі, і коли побачили вже, що побачив також, що дитинка знаходиться у відрі, співмешканка його пояснила, що вона, коли справляла свої потреби, прийшли стрімкі пологи, вони вважали, що дитина мертва, і він взяв це, скажімо, цей плід і відніс на сміттєзвалище за будинок, де прикопав. Ну, правоохоронці відкопали дане вже тільце, направили на судово-медичну експертизу для того, щоб встановити реальні події і перевірити те, що вказують як сама породілля, як її співмешканець, і наскільки підтверджуються, скажімо, свідчення тих осіб, які виявили цю подію. Тобто ті люди, які прибігли, хотіли подивитися, що сталося, чому болить живіт і так далі. Тобто хотіли реально надати якусь допомогу. <clears throat> За даним фактом, одразу того ж дня слідчим управлінням У М В С України в Чернівецькій області було розпочато кримінальне провадження за ознаками статті сто сімнадцятої, це у нас вбивство матері своєї новонародженої дитини. Так як на той час у нас були явні правові підстави кваліфікувати подію саме за цими ознаками злочину. Для відома скажу, що покарання передбачається у вигляді за вчинення даного злочину до п'яти років позбавлення волі або обмеження волі на стр-, на цей самий строк. Законодавець свідомо виводить е, вбивство в окрему, скажімо, статтю, тому що, зважаючи на той стан матері, рожениць, який настає після проведення пологів. Е, наступного дня, коли було проведено е, розтин е, цього тільця, яке було направлене на судово-медичну експертизу, то було встановлено, що смерть настала внаслідок внутріутробної асфіксії. Це попередній висновок судово-медичних експертів, який був встановлений при розтині. Сама судово-медична експертиза триває, тому що проведено буде ще ряд досліджень, гістологічних і інших, інших, тобто є певна методика проведення досліджень. Тобто висновок експерта ми отримаємо десь за два-три тижні, у нас буде кінцевий висновок. Не знаю, чи він суттєво зміниться, але при тому всьому на даний момент встановлено при розтині, що причиною смерті внутрішньоутробна асфіксія. Тому е, на даний час сказати, що е, матір'ю було вчинено злочин, ми стверджувати це не можемо відповідно до результатів розтину. Але принаймні ми, ем ве ес вжило всіх заходів щодо перевірки наданої інформації і так далі. Що робиться на даний момент? На даний момент ми як очікуємо висновку судово-медичної експертизи, але паралельно ми встановлюємо, чи була наша вагітна дівчина, перебувала десь на обліку у жіночих консультаціях, чи народжувала вона раніше. Тобто хочемо з'ясувати, яка роль лікарів і надання лікарської допомоги на стадії протікання вагітності була. Чи немає тут недоліків з боку лікарів? Зрозуміло, якщо такі умови проживання маємо ми великі сумніви, що там була якась десь обліки і так далі, але все ж таки орган досудового слідства в повній мірі цю інформацію перевірить. Крім того, з'ясовуємо, чим займались наші як співмешканці, скажімо так, за що чого жили, чия ж це в кінці кінців дитинка була. І для того, щоб зрозуміти не тільки причини цієї смерті, а і всі ті обставини, які цьому всьому передували. Воно е, буде мати значення для прийняття кінцевого рішення у кримінальному провадженні. Е, У даному випадку е, ви всі знаєте, що у нас відповідальність настає тільки за вбивство людини. Да? Якщо новонароджена дитина, то це тоді, коли е, дитинка зробила перший вздох, тобто появилась на світ і зробила перший вздох. В даному випадку у нас на даний момент цього підтвердження немає. Але всі ті заходи, які ми запланували, про які я вам повідомив, нами будуть здійснені, щоб все ж таки з'ясувати повну картину і дочекатись, звісно ж, це ж основополагаючого документа, це висновку судово-медичної експертизи, який розставив всі точки над «і».